І ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. Здравствуй. Это я, Глеб Бабич, позывной Лентяй. 5 лет на войне, шестая ротация.
Гліб Бабіч, 5 років війни, 6 ротацій. Пройшов Мар'їнку, Широкине, Водяне, Авдіївку, Дебальцеве. Керував взводом вогневої підтримки 10-ї гірсько-штурмової бригади ЗСУ, а ще поет, блогер і вже як 1,5 роки політик.
Так.
Таке. Таке.
Вони прийшли гуртом зі зброєю, як зомбі з труни. Сказали: гей, стрибай за льоху і на стіл всі тягни. Бери дітей до городу, нам скарбів відкопай. А ось жінка твоя файна буде з нами нехай.
А ти пішов собі на двір і там лопату узяв, і на городі разом з дітьми, що ховав, відкопав. Прийшов до хати і віддав команду жінці до бою. А діти безперервно подавали набої. Не вмирай за неї, бий за неї, якщо ворог з нахабнів лізе. Не вмирай за неї, бий за неї, коли покличе доля у бій.
Це життя прямого віджиму, розумієш? Все життя, коли тебе стискує, воно з тебе вижимає цей сік. Саме в творчості, саме в віршах, в емоціях простіше це передати решті людей. Що б ти не робив нове, ти створюєш якусь гілку нового світу. І яке б діло ти не робив, якщо тобі цікаво, якщо подобається, розумієш, навіть на війні це можна. Ти якийсь свій світ створюєш, і він живе вже завдяки тобі, і може жити вже без тебе. І це неймовірне відчуття. Я дуже любив займатися всім, до чого дотягнусь, і чим я можу займатися. Не те, що я схопився за це, за це, потім за це, це не цікаво. А коли ти несеш, як жонглер, декілька предметів і тримаєш їх у повітрі, це здорово. Тобто я мог займатися бізнесом, в мене була музична студія справжня, звукозапису.
<clears throat> Мог займатися творчістю, і бізнесом я міг різним займатися. Так цікаво жити, розумієш? І коли в тебе декілька гранів, і ти можеш балансувати на них, ти ніколи не втомлюєшся. В тебе є з чого на що перемикатися. З віршів на музику. З музики зараз мені доводиться займатися і політикою, ти знаєш, і багатьма речами, і допомогою фронту, і всім. Але це грані, це я, ось я такий тримірний. Все, що потрібно для добудування системи на нових дуже чудових позиціях. Бачите батальйонний комплект для 10-ї бригади за спиною? Клубнику бачите? Я теж об'їдаю побратимів. Але привезу замість двох ящиків 4. Цей комплекс називається Локі. Бачите маску? Локі – це веселий скандинавський бог хитрощів та коварства. Що я можу сказати ворогу нашому? Готуйтесь. Готуйтесь, ви цього не побачите, ви цього не будете контролювати, але ви все це відчуєте на собі.
Це служба доставки неприємностей для ворога Бропосбро Делівері.
Короче, вам. Отож. І ще не згризли кістки, а ворог вже тихо заходив у двір і землю рвав на шматки. Бо поруч нікого, хто б встав і закрив від лиха і ворогів. Бо ми полягли, а тих, хто вцілів, забрали у ланцюги. До контакта совсем немного. И вопрос, избежим мы этого столкновения или нет.
Плаче, наче вітер вольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче вольфар, ми піднялись вище хмар. Щойно плаче, наче вітер вольфар, в шинку гуляє трунар. Це війна, не сумуй, козаче вольфар, ми піднялись вище хмар.
Початок. Пекельний блюз. Наша черга на чергу. Прокинувся. Пора. У меня есть собственное кладбище из близких друзей и тех, кого я знал близко на этой войне. И все погибли за что-то, не просто так, не за деньги, не за власть, а за Украину, которую 5 лет мы пытаемся построить. Всі пазли, які я носив з собою все життя, за ці роки склалися. І я не просто повірив, я знаю, що правильно. Розумієш, кінець війни – це тоді, коли моя країна буде абсолютно вільна в своїх кордонах. До квадратного сантиметра. Окрім пам'яті про все це є відчуття незавершеної справи. Я думаю, що ми її завершимо. Тому Україна не закінчиться ніколи. Незалежно від щільності бою, не хвилюйся, все буде як треба. Що б не сталося. Знаєш, завжди над тобою твої діти утримують небо. Я світанок у полі зустріну і пробачу крізь ранок бездонний. Бог до сонця за руку веде Україну камуфляжну, щасливу Мадонну. Сумна була пісня, поэтому скажіть йому, що?
У цьому дощі занадто багато сліз. Не тримай, не питай, не плач. Мій ангел в плащі, у бруді чужих коліс. Не злітай, не кидай, пробач. Я забув твої колискові, бо їх не співають вдень. А ти, посміхнувшись в обличчя зливі, сказала: досить сумних пісень, досить сумних пісень.
Досить сумних пісень, досить сумних пісень, досить сумних пісень.